Категорія Fresh – одна з найскладніших у продуктовому ритейлі. Молочка, хліб, овочі, випічка. Саме тут компанії втрачають найбільше грошей. Або через списання, або через дефіцит. Але водночас саме ця категорія приховує найбільший потенціал для зростання продажів. Вітаю! Мене звати Володимир, я комерційний директор A B M Inventory. Ми понад десять років допомагаємо рітейлерам автоматизувати управління запасами і добре знаємо, чому саме Fresh стає головним викликом. У цьому відео проговоримо, що ключові принципи управління цією категорією, та поділюся прикладами наших клієнтів. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео про сучасні рішення для рітейлу. Щоб ефективно працювати з товарами, які швидко псуються, є три ключові правила. Перше. Враховуйте залишковий термін придатності. Більшість E R P не бачить в складі певний обсяг товару, але не враховують, що частина цього товару завжди завтра буде списана. Без врахування терміну придатності система постійно промахується, то дефіцит, то надлишки. Наш алгоритм прогнозує майбутнє списання і підлаштовує замовлення так, щоб уникати завищених запасів. Вдруге, враховуйте нерівномірність попиту протягом тижня. Наприклад, у п'ятницю продажі молочної продукції можуть бути на сорок відсотків вищими, ніж у понеділок. Якщо замовлення формується по середньому, у вас одночасно будуть і дефіцит, і надлишки. A B M Inventory аналізує динаміку попиту по дням тижня на кожне S K U і адаптує замовлення автоматично. Третє – актуальні щоденні дані про залишки. Навіть із E R P багато компаній працюють із запізненням. Інвентаризація проводиться раз на кілька днів, а дані про залишки приходять із затримкою. Що це означає? Що замовлення формується на основі застарілої інформації. І фреш це завжди призводить або до дефіцитів, або до надлишків. A B M Inventory підтягує дані з каси, сканерів і R F D у режимі реального часу, формуючи актуальну картину по кожній торговій точці щодня. Як це працює на практиці? У A B M Inventory ці принципи реалізовані автоматично. Алгоритм враховує прогноз попиту з урахуванням сезонності та локальних трендів, час виконання замовлення і графіки постачань, упаковку, мінімальні партії постачальників. Залишковий термін придатності система прогнозує, що буде списано найближчими днями, і підлаштовує замовлення. Допустимий рівень наявності для кожного S K U, щоб уникати надлишків. А ще система враховує коливання попиту протягом тижня. Наприклад, у категорії молочної продукції ми допомогли мережі супермаркетів знизити надлишкові запаси на сім відсотків і водночас збільшити продажі на шістнадцять відсотків. Це стало можливим завдяки прогнозуванню майбутніх списань ще до того, як офіційно з'явилися у системі. До речі, у нас є окреме відео по прогнозуванню попиту, посилання в описі. Інший кейс – хлібобулочні вироби. До впровадження замовлення формувалися вручну ввечері, і магазини або не отримували хліб, або мали велике списання. Після автоматизації A B M Inventory система враховує реальний попит дня, слот доставки і термін придатності. Результат – плюс двадцять шість відсотків до продажів і мінус дев'ятнадцять відсотків втрат. Отже, управління Fresh – Це замовимо більше, щоб вистачило. Це про точність, врахування терміну придатності, контроль попиту по днях, прозорі щоденні дані. Саме ці принципи ми закладаємо в A B M Inventory, щоб допомогти рітейлерам мінімізувати списання і підвищувати прибуток. Якщо хочете побачити, як це працює у вашій категорії, напишіть нам, я проведу персональну презентацію, покажу приклади з вашої мережі і допоможу порахувати R O I. Контакти під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось у наступних відео.